Канал «Мій світ, моє життя». Трішечки краси весняної. Ой такі. Добрий день, любі друзі! Вітаю на своєму каналі «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. Сьогодні у нас з вами невелика розпаковка. Ми ходили з чоловіком у Бідрюнку. Так, тут трошечки закупились. А завтра тоді вже субота, підемо на ринок, на базар і в Ашан. Ще щось докупимо. Ну, кому цікаво, що я купила, що ми купили, <clears throat> будь ласка, залишайтесь. Купились, купились ми на сто двадцять один злотий і дванадцять грош. Так, буду старатись якомога швидше, щоб менше вас затримувати. Кому цікаво, залишайтесь. Ну і дивіться, що ми купили і скільки що коштує. Так. Цукерки, ага. Перші стоять. Ось такі цукерки. Це чоловік собі бере. Льодові. Взяв собі такі пачечки по три сорок дев'ять. Це на десять злотих сорок сім грош. Тепер буряк червоний я купила такий бурячок. На борщу хочу зварити. Так. Буряк червоний чотириста п'ятдесят два грами по два шістдесят дев'ять за кілограм. Я за цей один бурячок заплатила злоту двадцять два гроша. Так. Це ж, бачите, мені вже хочеться швидше, то воно і не завжди і виходить. Тут в мене ось де, ось де воно. Так, добре. Знайду тоді. Тут таблетки Ібупром я купила пачечку за вісім дев'яносто дев'ять. Ось таких купила. Скільки тут штучок, навіть не знаю. П'ять штучок таких маленьких огірочків, бо вони такі неважні, я там перебирала, перебирала. двісті шістдесят вісім грам на тринадцять дев'яносто дев'ять кілограм, це на три сімдесят п'ять. Ага, тут ще вісімдесят грош пішла скидка, значить на два дев'яносто п'ять. Оце такі п'ять огірочків таких собі. Так.
Вода Поляріс, таких упаковку не видно, як вам показати, така легко газована, шість, шість бутилок, шість пляшок Полярісу, значить, така, вона коштує по рубль дев'ятнадцять одна бутилка. І заплатила я за неї сім злотих і чотирнадцять грош. Потім беремо таку негазовану Зувіц. Е, так, скільки вона коштує? три п'ятнадцять одна бутилка коштує. шість бутилок по вісімнадцять, е, заплатила вісімнадцять дев'яносто. Так, морква. Морква. Я тут так поклала. Щось мені так погано сьогодні з такою морквою не вибирала таку більшеньку. Думаю, може, цю моркву по-корейськи зробити, чи що, вже не знаю, що його готувати. Купила, значить, тут кіло тридцять вісім грам. Кілограм коштує три дев'яносто дев'ять, тут на чотири чотирнадцять. чотири злотих чотирнадцять грош. Це морква. Тепер хліб, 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 хліб. Ой, ось такий хліб собі чоловік, дві хлібинки такі ось. Такий хліб коштує чотири двадцять дев'ять. Заплатила за дві хлібини вісім п'ятдесят вісім. Ось такі. Це чоловік собі такі бере в Бідрюнки, йому сподобався. Ой, бляха, нема куди подіться. Ну, нема де положити цей хліб зараз. Нема де. Так. Дві пачечки гуми, жвачки. По п'ять злотих, чотири дев'яносто дев'ять. Треба мені якось відвикати від неї. А я на, навпаки. Так, цибуля. Цибуля. Значить, тут кілограм два грами. По три сорок дев'ять на три п'ятдесят. Така гарненька цибулька я взяла. Так. Тепер помідори. Теж взяла так небагато. Не вибирала, бо там такі були вже не дуже, я такі вибрала, які гарнішенькі. Завтра докупимо, якщо що. Так, помідор дев'ятсот грам на одинадцять дев'яносто дев'ять. По одинадцять дев'яносто дев'ять, вибачаюсь, на десять сімдесят дев'ять. десять злотих сімдесят дев'ять грошей тут помідори.
Так, купила, думаю, завтра ми з чоловіком повинні сходити на базар, купити картоплі сітку. Ну, це купила, бо сьогодні хочу щось готувати їсти, то купила тут кіло чотириста тридцять грам, по два сорок п'ять за кілограм. І це тут виходить на три п'ятдесят, але я бачу, що тут відмінусували злоту тридцять сім, то це на два злотих і тринадцять грош. Оце в мене вийшло зімінаків. Кіло чотириста тридцять. Так. Паприка. Купила я, хочу салату, купила таку одну червону перчину солодку. Значить, двісті п'ятдесят шість грам вона заважила. Кілограм коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну, двадцять злотих. Оця перчинка на п'ять злотих дванадцять грош. Ось така. Так, паровки. Захотілося нам з чоловіком отаких сосисок. Тут кілограм на вісім сорок п'ять. Оця упаковка кілограмова вісім сорок п'ять. Ну, звичайно, там м'ясо, мабуть, не м'ясо, ну, але нам захотілося. Так, я собі купила ось такий хліб. Я такий стала брати собі, такий темний, сірий такий хліб стала брати. І коштує, теж дві хлібинки я собі взяла, коштує він... Ой, тільки що ж дивилась, ну. По п'ять двадцять дев'ять хлібинка. Так. Тут якась знижка шістдесят грош. То виходить, що я заплатила за ці дві хлібинки не десять п'ятдесят вісім, а дев'ять дев'яносто вісім. Ну, десять злотих. Так, це я купила. І дві таких баночки пива. Пиво, пиво, пиво. Тускі. чотири тридцять дев'ять баночка. За дві баночки вісім сімдесят вісім. Ну і того, друзі, повторююсь, сто двадцять одна злота. Не знаю, закрила. сто двадцять одна злота і дванадцять грош.
Ось так, мої хороші. Дякую всім, хто до мене завітав на мій канал, хто дивився мою розпаковку невеличку. Бажаю всім, всім добра, щастя, злагоди, миру, добробуту, здоров'я, найшвидшої перемоги в Україні нашій. Ну і всього найкращого. До зустрічі! Будь ласка, підписуйтесь, будемо спілкуватись, пишіть хоч який-небудь коментар, ставте лайк чи дизлайк. Буду з вами вдячна. І за лайк, і за дизлайк. Хто що поставить. Добре, мої хороші. До побачення. На все вам добре.